Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Робоча рутина, черговий виїзд, повернулося за плечима. І ще один щасливий екіпаж, і ще один тракторець вже в належному робочому стані. Там ще ніби є нюанси по електриці, але то вже не наша тема, то електрики хай займаються. По нашій частині все благополучно. Так от, вже добігає кінця ніч, майже о 3:30. Ну, в принципі, якщо не буде ніяких термінових викликів, можна декілька годиночок передрімати. Ну і знову в бій, у буденні, вже більш такі денні справи. Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.